Вітаємо усіх на нашому каналі. Головна боксерська битва Усик Ф'юрі. Хто переможе? Скільки коштують квитки на цей поєдинок? Який гонорар отримують суперники? Що за скандал вчинив батько британця? І де дивитись бій Усик Ф'юрі? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У ніч з суботи на неділю з 18 на 19 травня відбудеться головна боксерська битва року. Українець Олександр Усик проти британця Тайсона Ф'юрі. Боксери визначать абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. Нагадаю, що спочатку бій планувався 17 лютого, але Ф'юрі отримав травму на тренуванні і поєдинок перенесли. Переможець двобою стане першим абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі у 21 столітті. Партнер трансляції – компанія Favbet. Нагадаю, Олександр Усик володіє поясами WBA, WBO та IBF, а ось у британця пояс WBC. У контракті між боксерами передбачено реванш, який заплановано на жовтень 24-го року. Загалом в історії було лише 4 абсолютних чемпіони світу, які володіли усіма чотирма найпрестижнішими поясами. Останнім абсолютом у хевівейті був Ленокс Льюіс, який здобув цей статус у 99-му році. Тоді він переміг Евандера Холіфілда. Бій відбудеться у столиці Саудівської Аравії Ель-Ріяді на Кінгдом Арені, яка вміщує 26 тисяч вболівальників. Рефері бою – американець Марк Нельсон. Він провів на ринзі у якості рефері майже 1000 боїв. Цього разу для нього це буде 989-й поєдинок. Цікаво, що за свою кар'єру американець ще жодного разу не був суддею на боях Усика та Ф'юрі. На боксерів чекають рекордні гонорари за цей бій. Ф'юрі отримає за вихід в ринг 69 мільйонів доларів, Усик – 34. На двох вони зароблять 103 мільйони доларів. І це рекордні показники у професійній кар'єрі обох боксерів. Це рекордний гонорар і в історії українського професійного боксу. Навіть брати Клички, які десятиріччя домінували у хевівейті, не вийшли на такий рівень доходів. Ще одна перевага контракту на бій – це те, що боксери отримують гарантовані гонорари. Українця і британця не хвилює, які будуть результати продажу телетрансляції цього бою. Це стало можливим завдяки ціновій політиці організаторів боксерського вечора, які внаслідок таких подій привертають увагу усього світу до Саудівської Аравії.
Квитки на місця навколо рингу взагалі не поступали у вільний продаж, хоча ціна на них від організаторів становила 15 тисяч гривень. На вторинному ринку їх можна було придбати за космічними цінами. Так, квиток у рингсайді на британському квитковому сервісі коштував більше 1,5 мільйона гривень. Таких цін не було навіть у двох попередніх боях українця з Ентоні Джошуа. Ціна найдешевшого квитка складає 700 гривень. Букмекери вже не вважають фаворитом цього бою циганського короля Ф'юрі. Вони дають боксерам приблизно рівні шанси. На перемогу Тайсона можна поставити з коефіцієнтом 1,95, виграш Усика 1,90. Нічия, як найменш вирогідний результат, оцінена коефіцієнтом 15. Цікаво, що після перенесення бою букмекери суттєво змінили свої котирування на користь українського боксера. На думку букмекерів, станом на зараз найбільш ймовірним результатом бою є перемога Усика за очками, коефіцієнт 3. Достроковий тріумф українського боксера оцінено коефіцієнтом 6. Перемога британця суддівським рішенням 3,30, а успіх Ф'юрі нокаутом 5,2. Друзі, а ви як вважаєте, хто переможе у цьому бої? Пишіть у коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Напередодні бою вже відбувся перший скандал. Так Джон Ф'юрі, батько Тайсона, вдарив головою одного з членів команди Олександра Усика та отримав при цьому розсічення. Після інциденту Тайсон жорстко прокоментував поведінку свого батька. Український боксер висловив своє невдоволення поведінкою Ф'юрі старшого. Цікаво, що Тайсон Ф'юрі прибув до Саудівської Аравії більше ніж за 2 тижні до бою та встиг зробити кілька притаманних заяв собі. Зокрема, цитую: "Що станеться у першому раунді, побачите, як кролик тікає. Тікай, кролику, тікай, а я буду бам-бам-бам, буду тим, хто зробить пиріг з кролятини. Але він може і піти агресивно на мене. Хто знає, це бокс. Дізнаємося 18 травня", зазначив Ф'юрі. На професійному рівні Олександр Усик провів 21 поєдинок, не зазнавши жодної поразки. 21 перемога, 14 нокаутів. Для українця це буде четвертий чемпіонський захист поясу, який він отримав у бою проти британця Ентоні Джошуа у 2021 році. А ось британський боксер Тайсон Ф'юрі 34 поєдинки провів, 33 перемоги і одна нічия, 24 перемоги нокаутом. Для Ф'юрі, який здобув пояс WBC, цей захист стане п'ятим. Цікаво, що саме титул WBC не вистачало Ф'юрі для звання абсолюта після перемоги над Володимиром Кличком у 2015 році.
Ф'юрі має перевагу у зрості на 15 сантиметрів та у розмаху рук 216 проти 198. Також британець важчий за українця на 24 кілограми. Розмір не має значення. Якби розмір мав значення, королем тварин був би слон, зазначив Олександр Усик. Тайсон Ф'юрі, до речі, відзначив майстерність Усика та заявив, що Олександр кращий за Володимира Кличка. І наостанок про те, де дивитись бокс Усик Ф'юрі. Цей поєдинок покаже медіасервіс Мегого. Наш канал пропонує вам захоплюючу пряму аудіотрансляцію битви року у компанії більше 100-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь, тільки на нашому каналі ми розкажемо вам детальніше про суперника Олександра Усика, про його кар'єру та багато іншого у суботу ввечері. Так що приходьте обов'язково. Зокрема, ви дізнаєтесь про те, чому Ф'юрі ледь не помер при народженні, яке у нього особисте життя і хобі, як він інколи підтримує рівень свого тестостерону і які сексуальні забавки зміцнюють його підборіддя, чому його свого часу дискваліфікували та ще багато іншого. Чекаємо на вас на нашому каналі. Анонси всіх трансляцій каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також в описі до кожної трансляції. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом вже більше 100 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз, що ви очікуєте від цього поєдинку. Від боксу Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі. Хто переможе? Слава Україні!